Привіт, привіт! Вітаю на каналі, мої любі глядачі. А я тут сіла відпочити і заодно з вами поспілкуватися. Довго думала, чи знімати відео, чи не знімати, бо нічого цікавого нема. У мене все город, город, навіть і не готую нічого зараз такого е, цікавого, смачного, така швидка їжа. На вечір сьогодні запланувала, що будуть в мене макарони з бринзою і салат. В обід у нас там була картопля вчорашня. Ну, нічого зараз не готую, бо всі свої сили направила на город. Треба мені привести все до ладу, там покропити, там обробити, трава <laughs> заростає, там картоплю підгортати, і цибулю виривати, і також часник треба виривати. Ну, дуже багато <laughs> справ і все на городі. Хочу, до речі, подякувати вам за пораду щодо цвітної капусти. Ви мені під, підказали, щоб закрити оці головки, щоб вони не жовтіли. І знаєте, я закрила, і дійсно головки себе відчувають дуже класно. А то я думаю, чого вони жовтіють? Захворіли чи що? Ось так я підв'язала, може не дуже професійно, але головне, щоб врожай зберегти. Це саме головне. Вже картопельку я дорятувала, я вам показувала шматочок, там діляночка, яка була в мене зарощена. Сьогодні я справилась, підгорнула, травичку зібрала, вже кинула своїм, <laughs> своєї птиці. І зараз буду йти. А ще хочу вам показати сімена, які я планую висіяти. Не знаю, придбала я пеларгонію таку кімнатну, я хочу висіяти, щоб в кімнаті була. І не знаю, пізно це чи не пізно, хто розбирається, підскажіть. Можна висівати зараз? Дуже хочу її розвести, подобається вона мені. І купила я ще, ось дивіться, вірніше не купила, в мене була в сіменах, які я замовляла ще взимку, кругла ось така редька чорна. Якраз зараз її час посіяти. І в мене є два пакетики. Хочу висіяти. І будемо <laughs> потім робити салат. Ось такий ще шпинат і кроп у мене є. Посію в тепличку. У мене там такий вже красивий базилік, і зелений, і фіолетовий. Це ж я видивилася, що можна робити соус, песто, чи як там хочу зробити, спробувати. Такий вже високий, зараз вам покажу. Маленький треба відкрити.
Це ось фіолетовий. Цей бідний вже переростає, душно йому тут. Отакий красень. Сподобався він мені, дякую, що ви мені <laughs> тоді порадили його посіяти, бо я, ну, раніше якось не працювала з ним. Він дуже такий приємний, ароматний. Крить. Я не хочу відкривати, бо сонце смажить і воно тоді все горить. Я на вечір трошки відкриваю, то воно провітрюється. Фух. Візьмуся за огірки. У мене там запитували, як я квашу огірки. Друзі, я обов'язково напишу, не ображайтеся, бо <laughs> не встигла відповісти. Все, зібрала я огірочки, майже повне відерце. Такі є і перерощені, ну небагато. Оце я десь забула з минулого разу. А там всі такі гарненькі. Прям красиві. Краще, ніж на базарі. Отакі. Ну все, закручувати я вже не буду, це будемо їсти в свіжому вигляді, буду робити салат, особливо той ще огірочки по-корейськи, який я показувала вам в відео. Мені дуже подобається той салатик. Накрутила я собі досить. <laughs> Я дуже вдячна огірочкам, вони мене порадували в цьому році. Я зібрала їх дуже багато. Ой, і ще вони в мене є, хоч і сохнуть. Дивіться, ось сохнуть, але в кінці яка є в'язь, це вже можна зірвати. Бачите, забула, він вже переросте. Дивіться, ще скрізь є огірочки. Хоча е, сонце смажить їх, але вони мене радують. Отак, дивіться, тут ось сохне, а на краєчку які огірочки, тому обов'язково вечором їх полию. І капусточку полию, і перці, і баклажани. А баклажани прямо вже на очах підростають. Це ж я вам показувала, були такі начебто маленькі, а зараз уже дивіться, такі файні. Погода мені трошки підігрує. Напевно, хоче, щоб я доробила город. І сонце сховалось, вітерець таки з'явився. Ну, не знаю, можливо, дощ буде або десь іде. Взяла відра, йду збирати часник. Ось тут я картоплю досапала сьогодні. Треба лише позбирати, бо деяку повиривала.
І планувала ще ось тут за часником пройтися картопля. Але потім передумала. І розпочала вже викопувати часник ось тут. У мене є картопля, її треба обов'язково підгорнути. Один раз ми її підгортали, тут є такі невеличкі горбики. Тому, думаю, хай почекає, а поки займуся часником, бо щось така погода, як на дощик. Треба виривати часник. Верніше викопувати, він вже не виривається. Отакий, друзі, у мене часник. Це часник звичайний, яровий, неозимий. Є різні головки, і крупніші, і маленькі. Отак я до середини прокопала, визбираю і потім буду далі копати і збирати, бо як піде дощик, щоб не, ну, не намочився, треба забрати в приміщення. Ось так. Буду працювати. Приїхав мій помічник з роботи. І якраз добре ми справилися з чесничком. Викопали повністю. Задоволені, врожай у нас добрий. І гарні головки є. Будемо тепер колбасу робити, Юр, да? <laughs> Колбасу будемо робити.
А м'ясо?
А що, у нас м'ясо <laughs> мало бігає чи що? М'ясо у нас є, гріх жалуватися. Що, будемо в месті нести чи ти сам?
Мести понесемо.
Пішли. Тут у нас одна кучка ще і там маленька така. Отак, а на завтра вже займемося цибулею. Сьогодні вже ні. Ще цибулю нам вибрати і потім отут все пройдемо. Посапаємо, картоплю посапаємо і буде в нас гарненько. Визбирали. Ну, може, десь і не замітили. Це ж таке діло. Коли будемо <laughs> робити просапку, то виберемо ще. Пішли. Ставимо поки на площадку, щоб він просохнув. Зараз вам все покажу.
Ти вже туди скільки?
Я менше.
Одну чи дві корзини заніс?
Одну.
І два відра чи три. Щось таке.
Треба буде пройтись козою.
Може, коли все виберемо, цибулю, часник тоді.
Та ні, ще нічого.
Все, весь часничок ми перенесли. Ось дивіться, скільки в нас вийшло часнику. Ця площадка повністю заложили. Часник гарний, дивіться, які головки є. Звичайно, не всі такі є, і ось маленькі, нічого, переберу. Він висохне тут гарненько і буде добре. Тож замовляйте, кому потрібен домашній часник. <laughs> Ми тепер часночні магнати. Що, крупно.
Такі.
Добрі головки. Отак. Справилися з часничком.
Так, все.
Зараз Юра мені покропить помідори борною кислотою. Я в минулому році кропила, і ви знаєте, дійсно урожай був кращий. А в цьому році я не кропила. Оце зараз хочу покропити. Отак, тут в мене двадцять грамів. Це що тут? Треба десять грамів розбавляти на десять літрів води. Значить, всю пачку, Юр, треба розбавити на двадцять літрів води. То двадцять грамів. І треба спочатку у гарячій воді трошки розбавити.
Може, в теплий? Що тут пише?
Там, ну, подивись, скільки градусів. сімдесят вісім.
Позакореневе підживлення десять грам борної кислоти розчинити в десять літрів води. Препарат необхідно розчинити в невеликій кількості гарячої води сімдесят-вісімдесят градусів, після чого його розбавлять холодною водою.
Ну, можна з бойлера набрати.
За потрібної кількості перше оприскування проводять у фазі бутонізації.
Та, що ти тут вже читаєш, як для зачем тобі воно треба?
Фази цвітіння.
Все, давай, іди.
Період плодоношення.
Бери полівізатор і будемо кропити. Фух. Справились. Правда, не все, але вже добре, що часник зібраний тут на площадці. Так, будемо зараз кропити помідори.
Це я не бачу засохлено.
Тут треба вирвати, бачиш, хворіють вони.
Можливо, хоч щось буде. Бо поки слабенько. Ну, де-не-де є помідорки, але не так, як у минулому році. В минулому році прям такі гілочки були. Ось такий гарний кустик є. Ой. Ой, господи. І поливати потрібно. Ну, вже Юра пройде, потім я буду поливати. Хтось розтопив. Шашлик жарять чи що? <laughs> Щось палять, бур'ян, наверно. Так. Перчики розп... також уже розпочали квітнути. Ось. Малесенький-малесенький перчик. І десь я вже бачила, один гіркий у мене є. <laughs> Один малесенький. Ось такий манюсінький гіркий. Юр, ти любиш гіркий перець? Ні. У мене тут небагато кустиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, десь десять кустиків. У мене є гіркого перця. Квітне. Задимів повністю. Фух. Яка красота. Клас. Обожнюю цинію. Сама така неприхотлива квітка і дуже гарна. Ну все, друзі, всім всього найкращого, мирного неба, здоров'ячка і до наступного відео. До побачення.